Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді незвична монета не серії України, не із серії монет України, але ті, які ходили тривалий час на території України, і на сьогоднішній день, станом на 2025 рік, цим монетам вже більше 100 років. Тобто в 2024 році їм рівно було 100 років, зараз це вже пішов 101 рік відповідно. Прикупив я собі дві такі монети, одна в стані в дуже гарному, одна в стані посередньому, і розглядаю суто ці монети як інвестицію, оскільки тут срібло, дуже багато срібла, і як інвестицію можна розглядати. Перша з таких монет це, дві монети, це рубль 1924 року. Одна така монета мені надійшла із Гадяча від Пивоварова Валерія. Вартість доставки обійшлася в 118 гривень новою поштою. Ну і відразу перейдемо до розпаковки даної монети. Так, зараз ми знайдемо, де вона тут краще її відкрити. Можна, в принципі, звідси, а можна і з іншого боку. Тут так треба розпакувати, щоб ще й пакетик залишився, бо використовую інколи сам для відправки товарів від себе. Так, це ми поки що прибираємо в сторону. Запаковано воно так нормально, на совість. Так, на замітку тим, хто займається відправкою, бачите, як все заліплено скотчем, так що і ніякого шансу монети випасти звідси немає. Так, і обережно ми це все зараз робимо ось так. Так, у мене ледь камера не впала від таких моментів. Так, тут всередині, дивіться, декілька шарів картону. Все заради того, щоб монета знаходилася в нерухомому стані. Так, зараз ми його <clears throat> відкриємо. О, і тут вже відразу видно монету. Ось вона прикріплена, приклеєна так, щоб не випала. Так. Купував я ці монети на нумізматичних Facebook спільнотах, але будьте дуже обережними, перевіряйте відгуки продавців обов'язково на будь-яких, і на Віоліті, на новому аукціоні. Перевіряйте відгуки, рейтинги продавців. Є ще такий вид обману, шахрайства, коли ніби як продав продавець, а реквізити вам надсилає не той, хто продавав, а продаває реквізити стороння особа під видом того, хто продавав. І ви на чужу карту перераховуєте гроші, а претензії потім пред'являєте до справжнього нормального продавця. Тому будьте в цьому плані обережними. Продавці, коли продають якийсь товар, ті, які справжні, вони обов'язково свою карту вказують і хто там є отримувач, обов'язково з номером карти. Обов'язково, коли пересилаєте кошти, продивляйтеся, кому йде, кому направлено отримання. Так, рубль. Бачите його стан. Стан дуже гарний. Рубль 24-го року. Я ці монети розглядаю чисто як інвестиція. Зараз ми розпакуємо ще другий рубль. Цей стан такий в нього вважаю середнім. І ось мені ще надійшов ще один такий рубчик від Тихонова Андрія з Ужгорода. Це Закарпатська область. 65 гривень доставка нам обійшлася. І перейдемо до огляду ще цієї монети. Я так їх дві дочекався, коли вони дійдуть, щоб показати їх в порівнянні. У них різні, різні ціни, за які я за них віддав. Хтось скаже, можливо, що це дорого. Але, враховуючи їхній стан, вважаю, що дуже круто. Тут дивіться взагалі, яка упаковка. Це все наповнювач, такий пупирчата плівка всередині велика. Дуже велика. Враховуючи ціну, за яку я віддав за цю монету, то воно того коштує. Так, це окремий респект автору, продавцю, хто мені надсилав. Дивіться, як класно загорнуто. Скільки тут плівки не пожалкував, як то кажуть. Я це все зайве поприбираю, воно не потрібно. Тут єдине, що треба буде підібрати капсули під ці монети, бо в мене, не пам'ятаю, чи вони є такі. Так, це нам не потрібно. І дивіться, яка тут монета в дуже гарному стані. Чим вона мені зайшла, це своїм дуже-дуже гарним станом. Блиск у неї дуже гарний. Вона практично новесенька. Дивіться, як вона переливається, тут дуже гарна.
Збережено поле монети, дуже гарні деталі. Так, зараз я їх наближу. У мене таких монет небагато. Так, зараз ми приберемо все зайве. Ось срібло, срібло, срібло. Обожнюю срібні монети. Срібло, якому вже 100 років, 1924 рік. Зараз я її залишу ось так на фоні. Це наша історія. Ці гроші ходили колись на українських землях. Зараз ми її ось так от для фону залишу. Ось тут є цих монет досить декілька різновидів. Вони ці різновиди цінуються по-різному. Тобто рік карбування один і той самий, але оці різновиди є досить і досить цінними. Цей екземпляр у мене обійшовся дорожче, це перший екземпляр, він є дещо дешевшим. Я, щоб їх не переплутати, ось залишу їх один в пакеті, а один ось так. Тобто стан першого, дивіться, як він тут переливається, і стан другого. Тобто стани різні, вони відрізняються між собою. Тут, значить, за перший екземпляр, так, зараз я гляну свої записи, щоб я не переплутав ціни. Значить, перший екземпляр мені обійшовся в 2980 гривень, плюс доставка 118, тобто умовно в 3000, так, це у нас що виходить? 300. В 300, ось цей екземпляр обійшовся в 300. А це екземпляр, який в гарному такому практично ідеальному стані, в 4350. Віддав я за нього, тобто умовно 100, скільки це в нас? Умовно 100 доларів я віддав за ось цю монету. Розчарувавшись трохи в українському сріблі, яке <clears throat> масовими тиражами випускається, купити на онлайн-банку не завжди вдається його, те, що хочеш, те, що не хочеш, його там можна придбати, але вартість і ріст ціни там не дуже, думаю, що такий буде серйозний. А ось ці монети дорожчають безперервно. Я колись такі монети перші купував буквально за 1,5-2 тисячі, вдалося мені прикупити, в трошки гіршому, звісно, стані. І далі вийшов на рівень і за рекомендаціями інших нумізматів кажуть, що купуй, старайся купувати в ідеальному стані, на такі монети завжди буде попит, на них буде так звана ліквідність, тобто продати її можна буде в будь-який час, бо в гарному стані їх стає все менше, бо їх скуповують.
Так, перейдемо до опису коротенького даних монет, що про них відомо. Монета була випущена в рамках грошової реформи в 1924 році і відповідала по вазі, розмірам і металу монеті в 1 рубль зразка 1921 року, яка в свою чергу відповідала рублям тодішньої Російської імперії. Це був початок Радянського Союзу. Радянський Союз, хто не пам'ятає, був утворений в 22-му році. І перші їхні гроші якраз наслідували гроші Російської імперії тодішньої. Хоч зовнішній вид був повністю їхній видозмінений. Монети виготовлялись на Петроградському монетному дворі. Всього таких монет було випущено 12 мільйонів 998 тисяч, тобто майже 13 мільйонів. Але враховуйте тодішні простори Радянського Союзу, і всі ці монети розійшлися по його різних куточках, оці всі 13 мільйонів. А в гарному стані таких монет, звісно, що залишилось мало. Значна їхня кількість пішла на переплавку, на ювелірні вироби, значна була захована, там втрачена. До сих пір знаходять скарби, якісь там закладки в різноманітних будинках, де отакі рублі знаходять як скарби. Монета має округлу форму, діаметр її 34 мм. Ось таку капсулу доведеться мені пошукати, щоб поставити цю монету в капсулу. Монета виготовлялась із срібла 900-ї проби, тобто містила 18 грамів чистого срібла при загальній вазі 20 грамів. Тобто загальна вага цієї монети 20 грамів. До речі, можемо перевірити цю кількість. Зараз тільки перевірю, чи мої ваги працюють. Так, зараз я візьму свої ваги і покажу вам. Так, ось мої такі ваги невеличкі. Так, ну ніби увімкнені, ніби все є. Так, у нас дивимося. Держу їх так на вагу, от вони міняється графік, повинно бути по нулях. Так, 20 грамів чистого срібла, плюс-мінус в одну іншу сторону можуть відрізнятися моменти. Так, тут 19, 19,9, трошки починаєш рухати, показує 20, 19,9, тобто 0,1 грама, 10 грама, відповідно, відсутня, плюс-мінус. Так, це у нас 19,9, ось цей варіант. 19,9, тобто так, як ідеться в описі. І зараз перевіримо відразу і цю другу монету, скільки у цієї вага.
Треба буде потім почитати їхні відмінності. Тобто один з моментів перевірки монет, звісно, що це їхня вага, напис на гуртах. Чому є великі ризики? Бо ризики в цих монетах — це їхня вартість. Ну тут дивіться, тут рівно 20 грамів. Рівно 20 в тому варіанті, який старіший. 20. Так, ще раз покладемо попередника. Цей, що в кращому стані. Він вже й тут показує 20, але з'їжджає на 0,1. Ну там похибка насправді може бути невеличка, але все одно 19,9 показує ось цей варіант. Напишіть свої коментарі, можливі такі похибки чи неможливі, чи це все якась може бути підробка. Так, отже, повертаємося до нашої монети. Вага у неї, тобто ще раз, 20 грамів, 18 грамів у неї чистого срібла, проба у неї 900. У рублі 24-го року з'явилися елементи оформлень, які в подальшому характеризували монети Радянського Союзу. Це так званий стебельний ободок, ось який показується на гербові Радянського Союзу, з вузлами. Таких вузлів тут нараховувалося 6. Раз, два, три, раз, два, три, 6. Ну, і інколи пишу, що 7, це буде ось сьомий такий колос. Значить, з 11, що там пишеться? Значить, з 11 з зернами, що обрамляють номінал. Так, де у нас зерна, що обрамляють номінал? Точка і точка під датою. Так, зараз зернами, що обрамляють номінал з точкою під датою. Так, тут у нас немає. Так, зерна. Тут у нас зірка йде, герб Радянського Союзу. Ось у нас і колоси пшениці. Далі йдуть ось ці от стрічки. Їх тут 6. Якщо брати цю, то це буде сьома така стрічка. Так, значить, лицьова і оборотна сторони монети мають виступаючий кант монети. Тобто це ось ця частина. Так, по колу, вздовж якого тягнеться, значить, ободок із точок. Тобто ось виступаючий кант монети і ось такі точки, які йдуть навколо. До речі, в монетах Російської імперії точно такі ж самі були особливості. Так, на аверсі монети зображені, аверс — це там, де вказаний номінал. На аверсі монети зображений так званий християнин і робочий, тобто селянин і робочий. Значить, селянин тримає в руках серп, Ось він ближче серп тримає, і ось робочий, який тримає його за плечі і показує йому напрямок рукою. Значить, він вказує напрямом рукою на завод, на заводські труби. Ось цей завод. Ось цей завод. І ось труби ось цього заводу. Так, на горизонті, на фоні сонця, що сходить. Так, далі, значить, на реверсі монети комуністичний девіз «Пролетарії всіх країн, об'єднуйтесь». І номінал вказаний також 1 рубль. Так, далі напис 1 рубль відокремлено від герба, ось такою сплошною лінією. Тут напис СССР, СС і СР, з прописом якби вказаний. Так, і значить, герб з шістьма такими стрічками, ось вони шість, які перев'язують ось ці ось колоси пшениці. Значить, чому тут 6? Чому 6 отаких саме витків, їх тут не більше? Це по кількості мов, які входили тоді до союзних республік. Тобто на початку утворення Радянського Союзу входило тільки 6 союзних республік. Так, а поряд з цим гербом розміщена назва СРСР рукописним шрифтом, про який я вже казав, а також вказаний номінал 1 рубль. Існує декілька різновидів даної монети, і в чому, ну, один із таких особливостей різновидів цієї монети — це ось цей ось завод. Ось цей завод, пишуть в різних джерелах, що вікна заводу можуть бути прямокутними або квадратними. Ну, в даному варіанті вони, оці вікна, як мені здається, то вони прямокутні. Ось ці вікна прямокутні. І в цьому варіанті, цій монеті зараз ми, і тут вони також прямокутні. Тобто вони от відрізняються між собою, можуть бути ще й квадратні. Ну і заводська труба, та, яка намальована на цьому заводі, може бути трошки кривою в верхній своїй частині. Тобто це отакі от невеличкі різновиди, які відрізняються ці монети між собою. Так, ну і обов'язково дивимося на кант монети. Що тут вказано? Тут є різні абревіатури і знаки. Даний це у мене поширений вид, так званий PL, P.L зображений. Далі чистого серебра 18 грам, так як і сказано в описі, 18 грам, 43,2, 43 і 21 долі, я так розумію, знову ж таки ПЛ вказаний. ПЛ це на даній монеті. На даній монеті, а на першому варіанті зараз ми також подивимося, тут також вона ПЛ. Вони це найбільш поширені, це якраз оці ПЛ. Так, тут також зображений ПЛ. От китайці, які підроблюють монети, частіше всього їм важче всього вдається підроблювати саме гурт монети, надкарбовувати ці елементи, бо існують насправді дуже велика кількість копій. З вагою можуть вгадати, з металом можуть вгадати, а от гурти там у них з дефектами дуже суттєвими, тому треба розбиратися в цих монетах, особливо по гуртах. Так, ось такі от, друзі, справи. Так, ще раз перевірю їхню вагу. Мені тепер же ж цікаво, там буквально на 1 соту грама відрізняється. Ця рівна, вже і ця показує 19,9. Треба ще одні контрольні ваги, щоб перевірити їхню вагу. Раз. Так, вже тепер тут показує 19,9, 19,8. Плюс-мінус. Вони повинні співпадати. Так, і ось ця монета. О, тепер вже ця, яка нова, показує то 20, то 19,9. Головне, щоб не на пів грама більше або менше. Ось такі, друзі, ось такий ось невеличкий огляд двох таких класних монет. Єдине, що хотів би ще подивитися в капсулу, до них підібрати, взагалі тоді буде бомба. Так, по капсулах у мене є, колись я купував в Нацбанку в інтернет-магазині, колись продавали ось такі капсули. Тут у мене 200 тисяч карбованці 95-го року. І капсули для монет 33 мм, 33 і 35. Тут мова йшла, що діаметр у неї в районі 32 мм. Ну, зараз ми їх спробуємо відкрити. Візьмемо ті, які спочатку 35. 35 і перевіримо. Так, зараз, щоб трошки пришвидшити. Це діаметр, мені здається, що він зовнішній. Він сюди точно не підійде. Це зовнішній діаметр по ширині монети ось так. Так, і є ще 33 діаметр. Мені здається, що вони також не підійдуть. Такі монети бажано зберігати в капсулах. В капсулах. Так, а ну це можливо і підійде. Зараз. Досить незручно зробити це в перчатках.
Так, зараз спробую, якщо не відкриється в перчатці, то тоді відкрию пальцем без. Такі монети бажано не мацати пальцями, якщо вони, в принципі, вони вже були в обіході. Там я не думаю, що там щось буде страшне, якщо ми їх відкриємо. Так, тут єдине що. Так вона сідає. Треба перевірити ще ось так. Ну, майже. Майже, майже, але не сідає буквально. Це потрібно 33. Хоча, можливо, я помиляюсь. Ні, майже, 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 але не повністю. А ну, зараз ми її зробимо ось так. Ну так, ніби сіла монета. Буквально ледь-ледь, там 33, 32, це яка була 30, 30, 33, 33, десь 33,5 мм, десь на пів міліметра не вистачає, щоб помістити дану монету. А так, взагалі, не будемо її гвалтувати, насильно туди її запихувати. Підберемо правильні капсули, тоді буде все нормально. Отже, підберемо для цих монет правильні капсули і тоді розташуємо їх в своєму альбомі для інвестицій. Ще раз кажу, такі монети розглядаю як інвестиції, бо вони неперервно дорожчають, і тому рекомендую їх збирати саме для такого плану, як інвестиція. Якщо у вас це альтернатива долару і євро, які з'їдає інфляція, а це все-таки срібло, це фізичний метал, і даним монетам вже більше 100 років. Тобто вже лічильник, рахунок пішов за сотню років. І такі речі будуть дорожчати і на майбутнє. Ну що ж, друзі, залишайте свої коментарі під цим відео, чи збираєте ви монети у вигляді інвестицій як альтернатива паперовим фіатним грошам, чи вважаєте, що це не є вигідним, чи це не є таким ліквідним, як долари і євро. І, можливо, хтось збирає в такому плані золото. Про це ми поговоримо в одному з відео окремо. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.